Тест був коректним і правдивим. Ми спочатку перевіримо місце. Розпочнемо з Xterra. Ґрунт у нас чорнозем. Спробуємо віддалитися, щоб не було фантомів. Чорнозем, зверніть увагу, сухий. Є певні моменти, звичайно. Ось тут точка, це в нас глибина 30 см. Xterra на даних налаштуваннях вже відлаштований баланс і проче інколи б'є кольором. При попередніх тестах я це сплутував сигналом повноцінним, але, на жаль, він не зовсім повноцінний. Тому будемо робити помах середній. Ну, бачите, трішки теж проскакує. Виділяти на 30 см серед глюків. А на 20-25 см бачимо на висоті 5 см нічого немає на повільному помаху. Тест ми будемо проводити саме на Ауреус, але спочатку ось тут у нас є ціль сюрприз. Пройдемося з проходу, чи побачить її прилад. Програма в нас сама глибока, поле 2, тому її ми і використовуємо. Легкі звуки. Пробуємо близько до ґрунту. Нічого немає. Ціль сюрприз ми залишаємо. Поки що відставимо прилад. Візьмемо сімплекса, перепровіримо на ціль сюрприз і теж на стабільність. Програма тут теж поле сама глибока, по крайній мірі на даному ґрунті. Пробуємо йти з проходу. Притул з ґрунтом. Взагалі легко відходимо, підходимо. Пробуємо тут, перепровіряємо місце. Це чисте. Пробую з висоти. Теж може похрюкувати, як Xterra. Бачите, от щось проскочило в 98, здається, один раз. Зараз спробую налаштувати, щоб було видно. Ну, тут ціль підцепляє. Ціль ми виймемо зараз, щоб нам не заважала. Це на глибині 35 сантиметрів, щоб побачили, що дійсно коректно відповідає все. Зараз сфокусуємося і візьмемо, проявимо 35 сантиметрів ось до нашої цілі.
Ось у нас 35 сантиметрів. Відставляємо і виймаємо ціль. Це в нас мідяк. А Xterra ще можна спробувати на 15 кГц, але це все вже буде пізніше, ми і так затримаємося. Ще раз перевіряємо, чи чисте місце. Тепер тут стабільно, тут стабільно, стабільно. Тепер встановлюємо ауреус на глибину 30 сантиметрів і намагаємося винюхати. Робимо ось так, залишаємо його ідеально рівно і пробуємо, чи буде проходити якийсь сигнал. Пробіжимося на різних варіантах, так скажемо, налаштувань. Втрачений сигнал, повністю втрачений. Я б не сказав, що сигнал береться. Притул з ґрунтом. 30 навіть з вірним VDI проскакувало, а з висоти, з проходу інколи легкі проходи. Тобто з проходу не береться, а впритул навіть вірний VDI. Давайте спробуємо ще програму 4 тона. Якось цікавіше, але більше навіть в чорному. Спробуємо програму 99 тонів. Притул. Ні, все-таки програма поле має більшу глибину. Це я вже удар зробив по ґрунту, це не зараховано. Зрозуміло. Тобто на програмі поле, на балансі ґрунта 71, можна винюхувати дану ціль навіть з проходу періодично, але в основному це звук, колір, а VDI чорний. Ну таке, на грані фола ехо можна щось зловити. З прохода не факт, але, уви, якийсь сигнал в нас є. Неоднорідний, по крайній мірі, від того, коли цілі не було. Це вже так, щоб зрозуміти різницю в глибині, як то кажуть. Далі пробуємо перевірити стабільність. Програма теж поле і 2, яка має більшу глибину. Теж 15 кГц. Легке ехо чорного. Йдемо до цілі, давайте в притул. Бере. З проходу.
Мені здається, що результат кращий. Якщо на скіфський накінечник був кращий результат в Simplex, то тут, як бачимо, кращий результат в Xterra. З проходу. VDI 30 десь має орієнтовно бути. Ну, то беру, то не беру, але в якійсь певній точці. Ось. Винюхує. Бачите, да? Перепровіримо, чи це не фантом. Опа! Так, виймаємо. Залишимо ось тут. І перепровіримо, чи не фантом. Ще раз. Пробуємо на цій же висоті, пробуємо винюхати щось. Та ні, не фантом. Ну, трішки проскакує там певний сигнал. Але неоднорідність. Ні. Ні. Все-таки, напевно, фантом. Хорошо. Тоді що робимо? Вмикаємо третю швидкість. Цікаво, ще більше фантомить. Там точно нічого немає. Xterra трішки в нас підлегші ґрунти. Але в даному випадку я змушений тоді перейти на програми, які не дають фантому, тому що вийде, що обманув і вас, і себе. Всі метали в нас увімкнені. Пробуємо перейти в програму «Парк». Швидкість залишаємо поки що 2. Відлаштовуємо від перешкод. Баланс ґрунта. Навіть щоб не реагувало, краще вправо-вліво, напевно, буде. Що так 50, що так 50. Є відлаштований. До речі, 50 ідеальний баланс, 48, 47 теж. Так, піднімемо гучність. Звук на глибину. Може, ще фантомність залежить від самого звуку. Давайте почнемо з 1. Тональність. Реагує просто на ґрунт. На 2 чорним. Чорним реакція є на ґрунт. Тому не звертаємо увагу, що в 1 тона, то йде чистий чорний звук, а не колір. Це нормально для Xterra, коли реакція чорним.
Ще більш потужна реакція. Ну, давайте на класичних налаштуваннях все-таки спробуємо перевірити. Чуйка 23. Коли повільно, ну, інколи проскакують фантоми, але ні. На жаль, в нас монета знаходиться, бачимо де. Я її вийняв, там точно нічого нема, це перевірено не одним приладом. І фантоми. Хорошо, будемо водити на висоті і плавно, ось таким чином. Ось таким чином. Щоб перевірити, чи реагує, чи не реагує на дану ціль. Сімплекс якось десь там щось типу бере. От що покаже Xterra на сантиметр. Пробуємо ідеально вирівняти. Десь ось так. Залишаємо. Пробуємо. Але прилади не тільки потрібно вибирати під ґрунт, щоб розуміти свій, а по стабільності, але як і по глибині. На повільному помасі, на висоті реакції ніякої немає. Давайте спробуємо психанути, ні, ледве щось пробулькує. Чуйка 24, це вже фантоми на ґрунт, але з висоти на повільному помаху немає фантомити. Чуйка 25. Ну, продемонструвати можна, наприклад, взяти там, да, ціль і пройтися на швидкому помаху на якийсь камікадзе налаштуваннях, може десь візьме. Ще раз перевіряємо, чи не глюк, і, в принципі, закінчуємо тест. На жаль, на складних ґрунтах з тюркою більш складно навіть на третій швидкості. Монету прибираємо ось сюди. Туди точно не достане, там 70 сантиметрів. І пробуємо перевірити так само. На жаль, ні. Тобто незрозуміла ситуація, який прибор тут, по суті, сильніше, краще виходить, але суть у чому? Скажу так, що легко дані прилади, давайте призаспокоїмо на 23, все-таки залишимо на швидкості 2. І на висоті 5-8 см проведемо ось тут плавним помахом. Бачите, фантому немає. Встановимо ауреус на глибину Це в нас 20, це 25. Давайте 25 сантиметрів. Прибори все-таки новинки, і якісь до них вимоги, відповідно, повинні бути, що вони мають брати монету на 25 сантиметрів, а не 20. 20 бере будь-який, так скажемо. Із нормальних, звичайно, приладів. Так, вирівнялись. У нас є колпачок і пробуємо на 5 сантиметрів, можливо 8 над ґрунтом. Помах. Некоректним VDI, але підцепляє на повільному помасі. Нема, на дуже швидкому. Знесено в чорне. На середньому 25 цілком копабельний сигнал на XterraPro Aureus. А з 30 см, на жаль, не вдалося, бо треба терти об ґрунт, виникають фантоми і тут свої моменти. Давайте на 25 перевіримо, чи бере Simplex. Так, пробуємо перевірити знову ж стабільність. Щось він почав кричати забагато як для мене. І швидким помахом, коли як Xterra не брала, десь на висоті 5-8 сантиметрів. А цей бере в кольорі. А тепер на повільному, коли не брала Xterra, от вище трави. Бачите, от трава, вона орієнтовно 5 сантиметрів. А тепер середній. Ну, на 25 сантиметрів ідентифікація краще. Давайте пройдемося по програмах. Парк дохла, нема. 4 тона бере. VDI не зовсім коректний. Спробую винюхати. І поліфонія. Ох, поліфонія аж зашкалює. Тепер давайте все-таки виймемо монету. Або зробимо складнішу ситуацію. Ладно, не будемо робити щось придумувати, вже якісь на ребро ставити. Це буде наступний тест. Проведемо випробування, коли нема монети. Бачите, стабільно. А на дуже швидкому теж глюків немає. Перейдемо в першу програму на повільному помасі, на дуже повільному, на дуже швидкому, дуже низько. Ну, це вже дуже якісь потужні удари є, то дійсно є фантом. Ну, в принципі, ось такий результат. Можна сказати, що два прилада справляються доволі непогано на глибині 25 см на ауреус. А ось щодо 30 см глибини, ну, я б не сказав, що це з проходу беручий сигнал, але які шанси є витягнути дану ціль. Що стосується Xterra, да, не зовсім нам вдалося коректно, тому що це прилад все-таки під ґрунти легші. До речі, до цих приладів відноситься і Легенда, і Equinox. І в даному випадку ви повинні приймати вірне рішення, коли купуєте прилад, просто навіть не розуміючи, які у вас ґрунти, більшість телефонує і каже, в мене чорноземи. Но в більшості випадків доказова база є, я надаю, і це зовсім не чорноземи. Наприклад, ґрунт пісок із чорноземом, якщо ультра ще буде справлятися добре, а пісок із глиною я ще... Ні, чому? Я пробував, але нічого особливого, якісь середні характеристики. Да? Xterra же там справляється доволі чудово на цьому ґрунті. А ось в чорноземі бачите самі свої моменти. Тобто, якщо є якісь питання і хочете придбати прилад, попередньо наберіть і проконсультуйтеся. Слава Україні, фарту і здоров'я!